Вода. В тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе не опишеш. Тобою насолоджуєшся, не розуміючи, що ти таке. Ти не просто необхідна для життя, ти і є життя. Антуан де Сент-Екзюпері.
Всесвітній день води є унікальною можливістю нагадати людству про надзвичайну важливість води як ресурсу для природи та людства та покликаний підвищити розуміння необхідності її збереження для всіх, хто є її споживачами. Вода – колиска всього живого життя, що зародилося у водах океану мільярди років тому, може зникнути через негативний вплив діяльності одного виду організмів – людини, що називає себе розумною.
Не можна жити без води, нема води – чекай біди. Візьми, Сахарою пройди, лише барханів там ряди. Гримить у вишині гроза, чи на очах бринить сльоза, чи в'ється десь там лоза, чи впала на траву роса. Це все водиця чарівниця, і буде діви білолиця. А хтось нап'ється із криниці, чи вчинить диво паляницю. Ти те, що в нас водою зветься, і пісня, як водиця, лється.
Бережіть водицю неньку, хоч краплиночку маленьку, хоч велике грізне море, хоч високі сині гори, із яких води поток, та в нашу греблю рве, тисячі мільйонів років оживляє все живе.
Вода – домівка для звірини, в ній дивовижні є рослини, вода всьому живому мати, як можна воду плюндрувати? Річки, озера, океани, танцюючі в містах фонтани, все зникне в темряві імлі, вода як піде із землі.
Для людини дуже важливо пити чисту воду. Тому кожного з нас ми закликаємо зробити хоча б якусь маленьку справу. Вчасно закрити кран на кухні чи у ванній кімнаті і тим зберегти десятки літрів чистої води. Чи, перебуваючи на природі, розчистити від сміття природне джерело. Не відмовляйтесь від добрих справ, бо все, що ми робимо, і добре, і погане, повертається до нас сторицею. Не будьте байдужими, не стійте осторонь.